Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ми зараз знаходимося на лісопілці. Поряд зі мною стоїть Олексій Островський. І зараз він коротко розкаже, чому ми тут зустрілись і яка чудова новина, яку ми хочемо вам всім розказати і поділитися своїми враженнями, що передувало цій історії.
Крайній раз ми зустрічались з вами, коли передавали п'ятдесят дронів, і це було вже там кілька тижнів тому. Ми обіцяли, що приїде новий віскі, теж присвячений F P V-дронам, і ми з особливою історією. І невеличка затримка сталася з доставкою, тому що ось цю бочечку з-під Блератола загубили на одному складі з, в Бельгії, і ми двадцять днів її шукали, щоб все разом привезти в Україну, але, хвала Богу, все знайшлось, всі проблеми вже позаду, і сьогодні четверте листопада, і на годиннику двадцять одна нуль вісім, і ми е, сповнені оптимізму і радісті, що все вже в Україні, доносимо вам наступну інформацію, що RoyalBrackla в віскі витримано в хересній бочці, присвячений F P V дронам.
двадцять одна десять нуль вісім.
Е, пляшка, зараз знайдемо, пляшка номер один. Зараз ми презентуємо пляшку номер один, а ви все побачите. Е, вже в Україні із завтрашнього дня, з п'ятого, з п'ятого числа, ми е, починаємо е, презентувати цей віскі і, і запропонувати його придбати.
Тому що війна не чекає, хлопці не чекають, холод, треба максимально пришвидшити можливість нашої перемоги, щоб хлопці не мерзли і максимально швидко закупити ці дрони і передати хлопцям.
Да. Тому ми були б щасливі, якщо б за наступний місяць всі люди, які нас підтримують, які підтримують віскі підтримують З С У, доєднались до нашої ініціативи, придбали е, реліз RoyalBrackla, і на, е, в грудні перед Різдвом ми би зробили такий невеличкий різдвяний подарунок нашим військовим.
І важливим моментом, я б хотів би, щоб Олексій на цьому е, зупинив особливу увагу і розповів, чому важливі ці бочки, на фоні яких ми знімаємо. Тому що в цих, е, це бочки, більша бочка з-під RoyalBrackla, правильно? А менша з-під чого?
Давай я все розповім.
Да.
Женя, дякую. Це друга частина нашої передачки з Шотландії. Дійсно, велика бочка – це п'ятсотлітровий бат, це бочка з-під RoyalBrackla. Тобто, е, да, це, тобто цей віскі був в цій бочці.
Реліз з, з дронами.
Маленька бочка – це бочка з-під Блер Атолу. Це міг би е, бути різдвяне віскі, але ми трохи не, не, не У нас замало часу, щоб зробити різдвяне віскі. Але <coughs> це бочка з-під віскі майбутнього. Тобто якийсь майбутній реліз віскі буде з Blair Athol, і це бочка під нього. Але це технічні деталі. Головне, що ці бочки ми передаємо Варвар, в пивоварні Варвар, і які зальють сюди пиво, і якесь чи Imperial Stout, чи Barley Wine, чи якесь інше, і е, зроблять е, е, реліз пива, який ми теж е, продамо і е, купимо, і, і купимо щось важливе для наших е, військових.
Ну, важливо.
Тому, але я думаю, що це буде ближче до літа, тому що приблизно там шість-вісім місяців піде на, на виробництво і на витримку цього нового пива.
Так. Тому резюмуємо, в майбутньому ви побачите благодійний реліз е, компанії Варвар разом з компанією WhiskyUA, і виручені кошти від реалізації уже пива, не віскі, підуть на підтримку одного з підрозділів, якому ми допомагаємо всі разом. Так що слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь, ставите лайк, подобайку, сердечко. Ми працюємо за для збереження життів наших військовослужбовців. Всім дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!